Зимова негода накрила Європу. У Франції через сильну ожеледицю загинуло вже п'ятеро людей. Двоє у Парижі та ще троє у департаменті Ланд на південному заході країни. Дороги там розчищають цілодобово, але кучугури наростають знову. У аеропортах застрягли тисячі людей. Замітає також Шотландію. В Абердіні вже третій день не працюють школи та дитячі садочки. У Нідерландах через снігопади тисячам пасажирів затримали вильоти літаків. У ключовому повітряному вузлі країни, аеропорті Схіпхол, скасували чотириста рейсів. Найбільша авіакомпанія Нідерландів ка ел ем повідомила, що у неї закінчилася рідина для обробки літаків від обледеніння.
This was supposed to be a one-day trip, and it's two weeks.
Це повинна була бути тижнева поїздка, а зараз вона, схоже, розтягується на два тижні.
Um, we're staying in a nice place. I mean, we're not we're better off than people who are staying at the airport here.
Ми, щоправда, зупинилися в дуже гарному місці. Тому так, ми не в такій скруті, як ті, кому доводиться ночувати в аеропорту.
Um, it's still uh, it's a bit rough.
Я повинна була летіти до Дюссельдорфа, однак мені сказали, що рейс скасували. Тоді я взяла квитки до Парижа, однак скасували і його. Мені сказали, що можна доїхати потягом, але й потягів немає. Не знаю, що робити.
А на Балканах вирує повінь. У горах випало близько метра снігу. Він розтанув, і тамтешні річки вийшли з берегів. У Албанії вода залила вулиці, підтопила підвали та перші поверхи будівель. У боснійських містах Зворнік та Фоча оголосили надзвичайний стан. У Сараєві загинула жінка, на неї впало дерево, обліплене мокрим снігом. Подекуди повінь супроводжують і морози, тож вода на дорогах перетворюється на кригу. Місцеві рятувальні служби просять громадян поки не користатися автівками.